Доброго дня, мої любі дітки! Пропоную вам сьогодні поспостерігати за осіннім небом. Якщо ви вийдете на вулицю погуляти, то подивіться вверх і побачите чисте блакитне небо, на якому пливуть пухкі, легкі, мов солодка вата, хмаринки. А я вам розкажу, як вони з'являються. Хмари утворюються з води, а вода вміє випаровуватися. Це відбувається, коли сонечко дуже гріє землю і водичка з усіх водойм, річок та озер починає випаровуватись, підіймаючись угору невидимою парою. Така пара складається з дуже маленьких краплинок води. Вони стають настільки легкими, що підіймаються високо вгори і збираються там купками, утворюючи пухкі, легенькі хмаринки. Хмаринки можуть пливти низько-низько, а інші високо-високо. Інколи здається, що можна дістати рукою. Інші хмаринки підіймаються дуже високо і літають там. Коли невидимі краплинки збираються до купки, вони утворюють велику краплю. І тоді хмари опускаються нижче, стають темними, сірими, навіть чорними. Із них починає йти дощ. Це тому, що краплинки стали дуже важкі і не можуть більше літати. Хмарки можуть бути різні за формою та розміром. Якщо уважно придивитися, то можна розгледіти цікаві образи. А давайте разом з вами пофантазуємо та подивимось, на що ж вони схожі і що нам нагадують. Ой, дивіться, це слоненя. А ця хмарка схожа на собачку. А ця хмаринка як серденько. А далі спробуйте відгадати без мене. Дякую, малята, що послухали. А тепер збирайтесь на вулицю та спостерігайте за небом і шукайте найгарніші хмаринки.